На площі зустрічей і прощань скорботна тиша. Зазвичай жваве полудневе місто затихло і жде. У тривозі чекає побачення з захисником, чиє життя обірвалось на війні. Нині повертається додому, до рідного села Григорів на Рогатинщині, 56-річний Михайло Дробницький. У родині захисника це вже друга болюча втрата. Кількома місяцями раніше загинув його племінник, 25-річний Віталій Коцовський. А сьогодні рідні сестри зустрічають свого брата. Рік і 9 місяців Михайло Дробницький боровся з окупантами на східних рубежах країни. Мріяв побачити перемогу. Та не судилося.
Ми прощаємося з нашим другом і з нашим братом, героєм України, Михайлом, воїном Михайлом Дробницьким, який народився 21 липня 1967 року у селі Григорів. Він навчався у місцевій школі, згодом у Ходорівському училищі. Відтак пройшов військову службу в армії. Професійний шлях Михайло Дробницький розпочав столяром. Згодом працював токаром у котельно-механічному цеху на Ходорівському цукровому заводі та у Підмихальській ОПЛ номер 2. Тривалий час заробляв на життя у Чехії, а після повернення в Григорів піклувався про своїх стареньких батьків. До лав Збройних сил України Михайло Дробницький був мобілізований 3 травня 2022 року. Наш земляк проходив службу навідником у другому механізованому відділенні 3-го механізованого взводу 7-ї механізованої роти. Майже 2 роки Михайло Дробницький давав відсіч російському окупантові на сході. 28 січня 2024 року на околицях Лиману на Донеччині серце солдата Михайла Дробницького зупинилося назавжди. Ми в скорботі низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю нашого захисника. Висловлюю щире співчуття сестрам Галині та Марії, родині та бойовим побратимам військовослужбовця. Вічна пам'ять герою Михайлу Дробницькому.
Після панахиди кортеж з тілом захисника Михайла Дробницького попрямував у село Григорів. Поховають героя завтра, 2 лютого, у рідному селі. Чин похорону розпочнеться о 14 годині. Вічна пам'ять людині, яка стала на захист рідної землі.